Ні, я не сонце, світ не обігрію і не втамую спрагу, як вода. Я лиш маленька іскра, та, що тліє, або росинка, що траву гойда. Я не могутній вітер, хмар не дую, а лиш маленький подих навесні, не птаха, хоч за небом і сумую, а політати можу лиш у сні. Ні, я не поле, де достигло жито, а лиш зерно, що впало з колоска, та нескінченність людством пережита, лише хвилина вічності пласка. Та я це я, вже іншої не буде. В мені весь всесвіт, вся моя земля, близькі зі мною та кохані люди, і маю все, що небо дозволя.